Його відпустку перервав початок повномасштабної війни проти України. Відтоді вже другий рік німецький пожежник Нільс Таль пліч-опліч працює з українськими рятувальниками. Він гасив пожежі в найгарячіших точках, потрапляв під обстріли, рятував поранених та ще й привозив рятувальникам нове обладнання. Ближче з ним познайомить кореспондентка ТСН Вікторія Стрільцова.
Ми у Куп'янську, росіяни обстрілюють нас просто у цей момент.
Він добровільно їздить у найгарячіші точки, де обстріли не вщухають ні на мить. Нільс – професійний пожежник з Німеччини.
We were shelled. We were shelled directly.
Ми часто потрапляємо під обстріли, коли гасимо пожежі.
Probably I'm not an expert, but it did sound like cluster ammunition, like it was like a short
Востаннє у Куп'янському районі двоє моїх колег були поранені. Було багато вибухів, схоже на обстріл касетними боєприпасами.
followed explosions, like
Коли це припинилося, надав медичну допомогу своїм товаришам, і ми змогли їх евакуювати до госпіталю.
very close. And I also saw that this was about 20 meters away.
Це минулорічні фото Нільса під час відпустки у Таїланді. Тоді він прочитав новини про початок повномасштабної війни проти України і одразу ж вирішив, що проведе решту відпочинку у Харкові. На той час місто щодня обстрілювали ракетами та артилерією.
But this is basically going against everything what we achieved after World War II, like international order, against the principles of freedom, equality, and democracy.
Це порушення усіх міжнародних прав, світового порядку та законів. Ця війна – найстрашніший злочин з часів Другої світової. І потрібно було щось робити, допомагати, а не просто спостерігати за цим.
And this is going with so much.
У Харкові він щодня виїжджав на гасіння пожеж разом з рятувальниками.
Тоді, в той час, дійсно важкий, дуже було важливо як і для пожежних, так і для мешканців міста, які залишилися, бачити, що ми не одні в цій біді, і що навіть люди з інших країн приїжджають і допомагають. Ось, і тим паче, що це приїхав професійний пожежний з Нюрнбергу, маючи певний професіональний досвід, з яким він міг з нами також поділитися, і він підтримував і морально наших хлопців.
А щойно ситуація в місті покращилась, Нільс почав працювати й в інших регіонах. Нещодавно їздив у Костянтинівку на Донеччині, розвозив людям воду.
Он уже свой, мы уже с ним дружим некоторое время. Даже знаем good morning.
На його пожежній куртці назбиралось чимало пам'ятних шевронів.
This I got from
У кожному місті пожежники дарують новий на згадку.
Bakhmut Fire Department were behind, and also like in Konstantinivka.
Цей перший шеврон мені подарували хлопці з Костянтинівки, а цей з написом «Бахмут» від заступника начальника Бахмутської пожежної частини.
I got this one from Arthur Bitzer. He is one of the, is I guess one is
Я з ним теж працював.
З кожної пожежі Нільс знімає ролики і постить у соцмережах. Так збирає кошти на допомогу рятувальникам. І напередодні зміг поповнити автопарк надзвичайників машиною для висотних робіт. А тепер вже привіз нову партію допомоги для швидкого гасіння пожеж.
because An ongoing process at the moment for water flow surface tension.
Цей перехідник для технології гасіння, якою користуються в країнах Європи.
We try to achieve that we can bring those adapters here to Ukraine, or those attachments.
Ми зможемо додавати піноутворювач до потоку води і ліквідувати пожежу значно швидше.
Такий метод гасіння, певен Нільс, вкрай потрібен саме у Куп'янському районі, адже росіяни там доволі часто повторно б'ють по тих самих місцях. Втім, попри ризик та постійні стреси, Нільс поки що додому не збирається. Каже, буде з рятувальниками до перемоги.
Because it's needed.
Вам потрібна допомога, вам потрібна підтримка.
You need support, obviously.
Вікторія Стрільцова, Віталій Павук, Харківщина, ТСН 1+,1, Марафон. Єдині новини.